Хоробрі обличчя. У Бориспільському державно-історичному музеї відбувається виставка портретів військовослужбовців та ветеранів. Фотопроєкт був створений в рамках благодійної ініціативи з реконструкції облич після поранень. На виставці представлено двадцять один портрет семи військових, говорить головна зберігачка музею Алла Єрмолова.
Тут представлені роботи, зроблені фотографинею Юлією Овсянніковою. Тут сім героїв, у кожного героя по три світлини. Це все хлопці, які пройшли, пройшли за різними напрямками, були в різних батальйонах і отримали поранення кінцівок або голови, шиї, тобто це щелепно-лицева хірургія, і це проблеми якраз із встановленням своєї ідентичності, тому що обличчя і поранення в обличчя – це дуже серйозно. Ну і плюс втрата кінцівок – це теж потребує а, значних зусиль і м, реабілітації на такий довгий термін.
Проєкт демонструє волю до життя, підкреслює силу духу та незламність воїнів, додала пані Алла.
Кожен із цих хлопців і чоловіків, він заслуговує повагу хоча б через те, що вони не побоялися, пройшли цей шлях, і деякі з них вже повернулися навіть на фронт після реабілітації. Але це світлини про мужність, про впевненість, про те, що життя продовжується, його треба жити. І навіть е, ті шрами, які залишаються на обличчі, можливо, в душі, в серці, на тілі, це не те, е, з чим треба е, засоромитися, сісти вдома е, і сидіти, переживати, страждати, яке несправедливе життя. Це привід для того, щоб розказати про себе світу, е, сказати, що я такий не один, що таких є багато, але ми одне суспільство, одна нація, і ми маємо підтримувати одне одного і не боятися, не жахатися. Вони, до речі, самі сказали, що найголовніше, чого вони бояться, це те, що їх будуть жаліти. А жалість – це не та емоція, яку би вони хотіли відчувати щодо себе, по відношенню до себе.
Проєкт «Лікарі для героїв» також звертає увагу на необхідність подальшої підтримки тих, хто пройшов через важкі випробування війни, і на важливість фінансової допомоги, яка дає змогу покращити якість життя героїв та забезпечити їх необхідними ресурсами для відновлення. Відвідувачка виставки Ніна Левченко закликає молоде покоління до перегляду цієї виставки, адже ці герої борються за наше майбутнє.
Тому що молодь повинна цікавитися цим всім, не стояти осторонь. На молоді зараз все будується. Молодь завжди повинна йти попереду всього цього. Це їхня держава, їхнє майбутнє.
Ми вже старше покоління, ми можемо тільки підтримувати. В наш час це приклад нашої стійкості, низький уклін нашій молоді, які стали на захист нашої держави. Незважаючи ні на що, вони далі живуть, мріють. А ми не повинні бути байдужі. Ми повинні сприймати все це життя і пишатися цим.
Мета фотовиставки – привернути увагу суспільства не тільки в Україні, а й за кордоном, розповідає Любов Левченко.
Звичайно, за кордоном, там наскільки не в усіх країнах таке сильне інформаційне поле в підтримку України. Дуже багато людей, які живуть за кордоном в Європі, вони ну, навіть і не цікавляться, і не знають. Тому для них це дуже важливо популяризувати, показати, що насправді робиться в Україні і як дається, якою ціною нам дається наша свобода, яку ми прагнемо вибороти.
Співорганізаторами проєкту «Хоробрі обличчя» стали благодійний фонд «Лікарі для героїв», група біоінженерних компаній «Іматекс Медікал», інформаційне агентство «Укрінформ», а також державне підприємство «Кримський дім». Виставка вже була представлена в Києві, а до відкриття в Борисполі готувалися півроку, говорить пані Алла.
Мені здається, що варто, тому що це надзвичайно крутий проєкт. Він вже був презентований в Києві. Просто так склалося, що ми на одному світському заході з Наталією Лютіковою перетнулися, і вона спитала, чи можна в Борисполі щось таке буде організувати. І, звичайно, ми погодилися, і півроку ми прям з нетерпінням чекали, коли ця виставка запланована у нас і відкриється. То я дуже рада, що це таки сталося. Мені здається, що це надзвичайна подія, яка сталася в нашому місті. І ось ще більше ніж тиждень люди можуть відвідати її.
Переглянути виставку та задонатити на допомогу військовим можна в Бориспільському державно-історичному музеї до шістнадцятого листопада. Олександра Криворот, Євгеній Бойко. Новини Т Р С Бориспіль.